Дві преміум валізи від бренду Samsonite, модель Proxis, і від бренду Roncato, Roncato Glam. Чому саме ці дві моделі? Оскільки вони є ультралегкими. Ця валіза важить 3 кг і від Roncato важить 3 кг. Тут запатентований матеріал і тут запатентований матеріал, тому вони дуже міцні і при цьому легкі. Це дуже важливо, оскільки чим легша валіза, тим важче її зробити дуже міцною. Тут все вдалося і в цій моделі, і в цій. Давайте просто розберемося, чим вони відрізняються, для когось ці відмінності можуть бути важливими. Поїхали по ручкам. Samsonite взагалі тут попереду планети всієї, тому що раз, два, три, 4, 5, 6 положень. Ну, тобто під будь-який зріст ви підлаштуєтесь, і дуже високим хлопцям це теж буде у нагоді, оскільки ручка дуже висока. У Roncato тут три положення, раз, два, три положення. І зверніть увагу, що від Samsonite трошки вище, тому, як я і казав, для високих хлопців це буде зручно. Але у Roncato мені подобається, що є ось це дуже низьке положення, де буде максимально зручно катити валізу, оскільки чим менше супротиву, тим легше валіза їде. По колесам дуже важко сказати, які будуть міцнішими, так, но по плавності колес обидві валізи максимально тихі, максимально плавні, може трошки відрізняється Samsonite. Взагалі там одним мізинчиком штовхаєш і вона їде. Я розумію, що тут плитка, але зазвичай, коли погані колеса, вони по плитці шумні і не так плавно їдуть. Поїхали далі по ручкам для перенесення. Тут в нас класичні ручки, всередині я бачив, вже розкривав валізу, бачив, що вони з додатковими підкладками, так, щоб розподіляти вагу і не відірвати їх, щоб там не прорвати. Виглядають стильно і прилягають дуже добре до корпусу. Тут в нас у Roncato трошки бонус, тому що ручка у нас шкіряна, натуральна шкіра, зроблена дуже красиво, італійці постаралися. І, до речі, ще додали бірочку таку іменну. З обох боків є ручки. Далі порівнюємо валізи по замкам і блискавкам. Тут в нас у Samsonite класичний TSA замок, але дуже приємні на дотик бігунки і так класно і легко заходять сюди. Раз, тут у нас ще є можливість зробити персоналізацію, нанести свої ініціали на цю валізу, це теж є фішкою. Блискавка у нас одинарна, але я думаю, що вона зроблена максимально надійно. Поїхали по Roncato. Вони зробили сталевий замок, це на дотик трошки приємніше. Як на мене, не дуже там прям зручно його закривати, так як Samsonite, оскільки блискавки поглиблені туди в корпус, Але це додає цій валізі ще більшої надійності, оскільки блискавка схована під корпус, і при контакті з металом, так, наприклад, вона не торкається поверхні і менше затирається. І ще до того ж, вона є подвійною. Вона є подвійною і щеплюється між собою максимально щільно. При повному навантаженні ви можете не боятися і здавати сміливо, нічим не упаковуючи, не підстраховуючи свою валізу, оскільки такі блискавки між собою тримаються ну дуже круто. Всередині Samsonite виглядає таким чином. Одразу зверніть увагу, що додається таке додаткове пакування, яке, до речі, тримає форму валізи, щоб при транспортуванні вона менше згиналася. Так, це раз. І ще тут є інструкція і можливість перейти і зареєструвати там свою валізу на сайті. Тут у нас всередині класичний підклад, перегородка. Тут притисні ремені, які, до речі, знімаються ось таким чином, і їх можна переставити на різні рівні. Зверніть увагу, понижче, повище. І оці, до речі, накладки, вони розподіляють якраз навантаження, яке йде з колес. Тому правильна фіксація колес з такими додатковими накладками додає цій валізі ще більшої міцності і стійкості. Тут в нас немає підкладу, але на дотик така як сітка, текстильна сітка, ось таким форматом. І, до речі, зверніть увагу, що оці ще ремені фіксації фіксуються і зверху трошки вище, щоб ви могли з великою зручністю все там зафіксувати. І те, про що я казав, про ручки, які ось розподіляються навантаження, ось вони, ці розподілювачі навантаження, щоб не відірвати ці ручки. Інша сторона має сітчату кишеню на всю площу, якраз для фіксації документів чи чогось ще. І всередині у нас такий самий підклад. Тут у нас нічого немає, є гарантійний талон на 10 років, зверніть увагу, на валізу цю йде. Ну і тут все по класиці. Roncato всередині, як на мене, виглядає трошки симпатичніше по кольору підкладу. Так, у нас тут перегородка, тут в нас ремені фіксації, є ще додаткова кишенька для дрібниць, досить оригінально. І такі самі, ось бачите, знизу, там де колеса, у нас розподіляється таким чином за рахунок цієї накладки навантаження, і колеса тримаються там максимально надійно. Тут у нас ще додаткова сітчата кишеня, раз, і одна ще є глибока кишеня, теж підійде для документів, наприклад. Ця частина виглядає теж класично. У нас тут всередині є пильник від валізи. До речі, зберігати валізу в такому пильнику теж досить зручно. Тут у нас на дотик як просто ще шар тканини, який нанесений на пластик. І зверніть увагу, що в Samsonite і тут немає додаткового підкладу. Це все зроблено для того, щоб валізи були максимально легкими. Отже, ми маємо дуже схожі валізи.
По якості класні обидві. Ця буде просто трошки більшою. Зверніть увагу, якщо порівняти, вона і вища, і ширша на декілька сантиметрів. Тому кому потрібна легкість і трошки більший об'єм, сміливо беремо Roncato. Кому подобається цей дизайн і легкість, і компактність цієї валізи, наприклад, кому не потрібна дуже велика, сміливо беремо Samsonite, оскільки це перевірена роками якість.